Привіт, дівчатка! Всі ви знаєте, як важливо очищувати шкіру, і сьогодні я хочу поділитися із вами своїми трьома улюбленими продуктами для очищення шкіри. Всі ці продукти я використовую регулярно, отже, маю дуже великий досвід і можу поділитися з вами усіма перевагами цих продуктів. Перше, це тонізуючий очищувальний гель для обличчя Love Nature. Чим він класний і прикольний? Цей очищувальний засіб не містить парабенів і силіконів, і він не містить спирту, а містить органічні екстракти апельсина та абрикоса. Органічний екстракт соку апельсина, що є в цьому засобі, забезпечує освітлення шкіри та її регенерацію. Цей засіб містить саліцилову та гліколіву кислоти органічного походження. Саліцилова кислота в нас бореться із запаленнями, а гліколєва кислота відлущує, очищує та має таку дію, що пригнічує вироблення меланіну в шкірі і за рахунок цього освітлює. За що я люблю цей засіб? По-перше, він не є дорогий. По-друге, він чудово тонізує та очищує шкіру, не висушуючи її, і забезпечує дуже приємні відчуття після очищення. Цей засіб має гелеву текстуру. Дивіться, ось показую. О, бачите? Має гелеву текстуру, яка дуже гарно розподіляється по обличчю і дуже добре змивається. Трошки піниться, але не багато піниться і дуже добре змивається. Але так, після цього засобу, будь ласка, скористуйтеся ще додатково тоніком. Це посилить зволожуючий ефект, забере надлишки засобу, щоб зволожити додатково шкіру і розгладити її. Значить, ось Love Nature, тонізуючий засіб для вмивання і тонік. Це так, в цих засобах екстракт абрикоса, органічні кислоти, каротин для зволоження, ретинол проти запалення, сухості та лущення. Все. Це моя перша любов і кохання. Я ним користуюся і зимою, і влітку, переважно зранку. Другий продукт, коханням до якого я хочу з вами поділитися, це глибоко очищуючий гель Optimals. Цей гель із фруктовими кислотами розрахований спеціально для того, щоб глибоко очистити шкіру. Що він і робить? Він очищує лагідно, дуже ретельно. Відчуття після використання цього гелю надзвичайно комфортні і відчуваєш, що шкіра дійсно чиста, вона майже скрипить. Але, що саме цікаве і великий плюс цього гелю, ви не відчуєте жодного дискомфорту і сухості шкіри. При такому глибокому очищенні дискомфорту немає. Гель має дуже цікаву текстуру. Спочатку, як ви його наносите на обличчя, він має консистенцію олійки.
Він таки містить мигдальну олію, яка забезпечить вам дуже комфортне. О, дивіться, бачите? Оце, о, ось. Ось така текстура цього гелю, бачите? От, гель. Зараз, чекайте, от, я його розподіляю, бачите, він олійкою. І саме оця олія, мигдальна олія в складі гелю забезпечує той комфорт, який ви відчуваєте, коли будете очищувати обличчя. Ви оце наносите на обличчя, і воно як олійка, і за рахунок цього воно дуже гарно розподіляється і розчиняє всі забруднення на обличчі. Я люблю його використовувати ввечері для зняття макіяжу. Це дуже зручно. І одразу і масаж роблю. Потім, коли додаєш до цього засобу, олійного цього засобу, додаєш трошки водички, він піниться і вже змивається з обличчя як пінка. Цей засіб містить мигдальну олію та фруктові кислоти з чорної смородини та полуниці. Що нам дають фруктові кислоти? Вони нам дають поступове відлущення, освітлення і тонізування шкіри. Надзвичайно приємний, комфортний засіб. Раджу всім, хто любить дуже гарно очищену шкіру, таку, щоб скрипіла, але була м'якенька. Як і попередній засіб, будь ласка, я рекомендую після вмивання, використання все ж таки скористатися тоніком. Я користуюся пом'якшуючим тоніком для чутливої шкіри. Він вам прибере усі неприємні відчуття, якщо вони у вас раптом трапилися в процесі вмивання. Він містить пантенол, вітамін В5. Про вітамін В5 і про вітамін В3. Тобто він миттєво вам зволожить шкіру, прибере будь-які дискомфортні відчуття. Шкіра буде гладенька, м'якенька і дуже гарно зволожена. І третій засіб, я його залишила на останок. Чому? Тому що це моя остання знахідка, моя остання крайня любов в засобах для демакіяжу. Це очищувальний бальзам Waunt. Waunt – це наш молодий веганський бренд, розроблений за всіма принципами і стандартами веганів. Будь ласка, хто в мене тут вегани, зверніть на нього увагу. І це моє останнє кохання, шалене і нестямне. Чим він мені сподобався і чому я так його вам рекомендую? Цей очищувальний бальзам 2 в одному. Це є засіб для демакіяжу і засіб для очищення шкіри.
Він надзвичайний. Ні, він просто надзвичайний. Чому? Протестований офтальмологами і підходить для чутливої шкіри, для чутливих очей і для тих людей, що носять контактні лінзи. Значить, він надзвичайно комфортний і надзвичайно зручний. Має олійну текстуру. Чому він називається бальзам? Бальзам він називається за рахунок, по-перше, свого живильного складу, а по-друге, дивіться, яку він має текстуру. Дивіться, о, краса. Оцей бальзамчик, він насправді є олійка. Він є олія. Олія копуасу в складі, яка надзвичайно потужно зволожує. О, я зараз навіть зроблю, дивіться. Він розподіляється по шкірі як олія. Якщо ви любите олійки на шкірі, робите масаж обличчя, цей засіб вам надзвичайно буде комфортний і зручний. Ви навіть можете їм користуватися в душі. Залізли в душ, взяли, на вас є макіяж. Очі нафарбовані, губи нафарбовані, тональний на обличчі, все як треба. Ви берете оту краплину, що я видусила зараз собі на долоньку, і розподіляєте по обличчю масажними рухами, бачите, олія. У мене на обличчі олія. Але знаєте, що дивно? Отак можете змивати макіяж з очей. І чого не буде. Ті, хто користувався олійками для зняття макіяжу з очей, знають, що воно може мати такий масний ефект. І коли та олія, то масло потрапляє в очі, вони слізяться, можуть там чесатися, ось такі неприємні відчуття. Але тут того немає. Ви наносите ту олійку на обличчя, робите масаж. Покажу, як наносити на обличчя по масажних лініях і як робити масаж. Отут от робите знизу до гори, отут робите від носа по вилицях до вух, тут робите понад бровами. І отак от робите. І собі стоїте, отак от зробили собі масаж, добре потерли. За той час вам увесь мейкап, весь макіяж, що є на вашому обличчі, він просто зникне. Він весь розчиниться. І вам залишиться лише що зробити, лише протерти обличчя ватним диском, а потім сполоскати водою і все. Вам не треба нічого більше, ні тоніка, ні міцелярки, ні ще якогось додаткового очищення. Оцей бальзам і все, що потрібно вашій шкірі. Сполоснули водою, потім нанесли якийсь крем нічний, якщо то ввечері або денний, якщо ви вдень любите таке робити, і маєте собі чистий спокій і задоволення. Обличчя чисте, обличчя зволожене, обличчя насичене тою олійкою, розгладжене, ну просто муа.
Прелість. І так, дівчата, три моїх улюблених засоби, які я вам раджу собі придбати, ну, по можливості всі, але так дивіться по своїй потребі. Дивіться, Love Nature плюс тонік, Optimals плюс тонік і бальзам Waunt сам по собі 150 мл. Будь ласка, дівчатка, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що моя доповідь була для вас корисна. Люблю, цілую. Па-па, пішла змивати маселку.